Пане Євгене, скажіть мені, будь ласка, заява пані Пріцкер – це тестування, як ми відреагуємо, трохи натяк на те, що там не все добре взагалі з республіканцями і треба готуватися до важких часів, або це спроба натякнути Україні, що час все ж таки переходити на військові рейки, економіку переводити на військові рейки, і треба робити секвестр бюджету.
Ну, для того, щоб робити секвестр бюджету, треба мати політичну волю. І політичну волю, яка передбачає, зокрема, відмову від багатьох соціальних програм, відмову від того, щоб загравати з населенням, і відмову від того, щоб бути всім корисним, всім потрібним, всім необхідним. Я не думаю, що наша влада сьогодні готова до цього. Я думаю, що наша влада сьогодні намагатиметься уникнути секвестру, але от як це зробити з пані Пріцкер, яка до всього має коріння в Україні, і вона, знаєте, як багато мільярдерів, є дуже прагматичною. Тому, я думаю, нам буде непросто. Всім нам. І секвестр – це на сьогоднішній момент реальна історія, тому що ми бачимо, що у нас, ну, секретар РНБО пан Данілов каже, що ми не можемо перейти на воєнні рейки. Як це так? Ми що, маємо більш потужну економіку, ніж Велика Британія чи США під час Другої світової війни? Я думаю, що ні. Ми просто не хочемо наступати на мозолі нашим улюбленим олігархам. Ми не хочемо, щоб були окремі олігархи, які у нас корисні, які безкорисні. Ми не хочемо, щоб я в даному випадку кажу про владу, не про нас, звичайних громадян. Ми просто не хочемо, щоб у нас щось змінювалося. І це дуже небезпечна пастка, тому що зміни на сьогоднішній момент в економіці дуже потрібні. І вони потрібні просто зараз. Якщо жити без них, то, ну, об'єктивно буде дуже складно.
Євгене, якщо я не помиляюсь, ти історик за освітою, так?
Так.
А ти міг би прочитати невеликий курс з історії Першої світової війни для пана Данілова? Я поясню, про що йде мова. Коли він каже, у нас зараз не Радянський Союз, що все переходило на військові рейки, ну йому треба пояснити, що військова економіка і переход на військові рейки – це ні, не Радянський Союз. Це знайшли значно раніше, в Першій світовій, в Німеччині. І фраза «все для фронту, все для перемоги» – це німецьке гасло. Ну, якщо хтось не знає, то саме так. Дуже раджу пану Данілову прочитати ще декілька книжок. Може почати з Барбари Такман «Серпетневі гармати», потім щось більш документальне, але в будь-якому випадку він для себе багато чого відкриє. І тоді, може, він перестане видавати в ефір ту маячню, яка ганьбить людину і посаду, яку він займає. Але в будь-якому випадку, дивись, ситуація зараз, ну, вкрай серйозна. Це все ж таки попередження України чи тестування. Я поясню, про що йде мова. Колись мій викладач казав, що, знаєте, якщо, ну, викладач пояснював мені, як сприймається різна інформація людьми з різним рівнем інтелекту та емоційним рівнем, різним. Так він каже, що, ну, якщо людям з високим рівнем інтелекту можна казати все як є, то людей, м'яко кажучи, не дуже розумних і не дуже освічених, їх треба готувати до інформації, їм треба натякати. А уявіть собі, якщо. А от уявіть собі, що. Ну, вони не зрозуміють. Якщо в лоб сказати, це паніка, це катастрофа, все, вони втрачають зв'язок з реальністю. А пані Пріцкер тестує зараз реакцію української влади, чи вона починає українську владу підготовлювати?
Пані Пріцкер, хоча представляє родину мільярдерів, але її коріння лежать на Київщині, і вона, я думаю, добре знає, що таке гроші і як їх витрачати. Тому вона дивиться на українську ситуацію, і вона, я думаю, дивується, тому що у нас немає секвестру, у нас немає конкретних предметних дій для того, щоб нормалізувати бюджет. У нас немає заходів за понад 20 місяців для того, щоб перевести економіку на воєнні рейки. У нас немає кроків, які б показали, що ми хочемо вигравати війну.
І це війна, це не лише бойові дії. І це я кажу як людина цивільна, яка на сьогоднішній момент не перебуває в лавах Збройних сил, але яка розуміє, що ми можемо всі в цих лавах опинитися. Але якщо ми всі опинимось в лавах ЗСУ, тоді виникне питання, хто залишиться в економіці? Хто залишиться робити те, що називають валовий внутрішній продукт? Це те, що називають економічне зростання. Ми там опираємось на прогнози МВФ, на всяке, всяке різне. А хто це буде робити? У нас що, є, наприклад, програма підготовки жінок як водіїв автомобільних засобів? Покійна Єлизавета II була водійкою під час Другої світової війни. 20 місяців, майже 21, пройшли з початку широкомасштабного військового вторгнення. У нас щось подібне було? Ні. У нас взагалі немає запозичення західного досвіду того, що у нас було, в принципі, ми бачили у країнах Західної Європи і Сполучених Штатів під час Другої світової війни. Ми цього просто не бачимо. У нас цього нема. У нас є радянська спадщина і все. Це погано. Тому що ми вже не живемо в парадигмі того, що у нас є великий вождь, і разом з ним є багато чого іншого. Цього в Україні вже немає, цього люди вже не сприймають. Є усвідомлення того, що триває дуже важка війна. Війна, в якій нам потрібно перемогти. Війна, в якій нам треба добиватися своїх успіхів. І успіхів, спираючись на нашу державу. А де? Де? На який компонент української держави ми на сьогоднішній момент спираємось, крім Збройних сил?
Ніде. Саме ніде. Знаєш, я сьогодні спілкувався з одним з очільників ССО, а потім з Олегом Покальчуком. І обидва констатували, що суспільство і далі живе в парадигмі от-от війна закінчиться, от-от перемовини будуть, от-от ще щось.
Вибач, а перемовини про що?
Я хочу сказати,
І перемовини на яких умовах?
в будь-якому варіанті люди в парадигмі своїх рожевих поні і рожевих окулярів. Але ти виклав на своєму телеграм-каналі Магдіяж. Я дуже раджу, до речі, підписатися на цей канал, тому що, ну, відверто...
Краще на буст.
І, почекай. Не, це ж крок за кроком, по черзі. Так от є переможний Магдіяш, де Євген викладає дуже цікаві свої статті, свої відео, і я їх дивлюсь, тому що мені цікава його думка, і вона слушна. Там є пропозиції, там є те, чого не вистачає в пересічному житті. Я поясню, коли зустрічаються два політолога, один іншому каже: от дивись, ти бачиш, що відбувається, ти розумієш, дивись, я зараз тобі все поясню. Пояснити я і сам можу. Ти розумієш? От Євген не розуміє.
<laughs>
А ти дав статтю, яка мене зачепила, вона називається «Перемовний ексцес. Навіщо в Росії знову заговорили про мирний діалог з Україною?» І там ти дуже класно так підмітив, що на Заході ці заяви готові підтримувати через те, що наближаються вибори, і для багатьох це показати себе миротворцями. Це той самий випадок, коли треба слити, а не бути. Ну, треба, можна казати, дивіться, я миротворець, а що ви робите? Нічого, я пропоную, все. Але в Україні дійсно велика кількість людей живе своїми якимись там ілюзіями, що будуть якісь перемовини, про що, для кого, на яких умовах, що воно додасть. І не готові до великої війни. Чому держава і далі ігнорує і в інформаційній площині це питання, і не готовить українців до того, що війна буде не 2-3 тижні, не 2-3 місяці, і, скоріш за все, навіть не 2-3 роки. Готовить, не готовить, а це проблема. І так само, чому вона не готовить економіку. В мене відповіді немає. Я кажу відверто тобі. Тому що інстинкт самозбереження повинен підштовхувати владу саме для того, щоб людей готувати до цього.
А в мене є. У мене є відповідь.
Давай.
Тому що немає бачення стратегічного того, що буде розвиватися далі. У мене є чітке усвідомлення того, що наша влада, на жаль, не усвідомлює того факту, що буде рухатись далі. Вона не усвідомлює того, якими будуть виклики, які будуть стояти перед нашою державою. Вона не усвідомлює того, що ми опинилися в ситуації, коли нам потрібні асиметричні рішення і нам потрібні кроки, де ми відчуваємо себе зовсім іншими, ніж ми були до 24 лютого 2022 року. І це реальність, якою треба займатися, якою треба опікуватись, якою треба створювати інформаційні можливості і, відповідно, говорити про існуючі на сьогоднішній момент перспективи. Якщо ми цього не розуміємо, то у нас будуть великі проблеми. Тому що ми фактично живемо в штучній реалії, ми фактично живемо в тому, що ми самі себе обманюємо. Ми говоримо, що у нас все добре. У нас не все добре. Ми живемо в умовах екзистенційної загрози з боку Росії. І нам потрібно зосереджуватись на консолідації всередині суспільства. У нас такої консолідації на сьогоднішній момент немає. Для неї немає зусиль з боку держави, для неї немає адекватної політики з боку держави і немає нічого в цьому сенсі.
От тут,
Тому ми на сьогоднішній момент все далі і далі сегментуємося в нашому суспільстві. Ми бачимо, що наші люди лишаються осторонь різних процесів. Ми бачимо, що наші люди перебувають в ситуації, коли вони просто, ну, я навіть не знаю, як це сказати. Вони просто живуть в ситуації, коли їм не треба ухвалювати рішення. Їм треба тільки за щось махнути рукою і все. Але це не так. Тобто нам треба думати про те, що відбувається в нашій країні. Якщо ми про це не думаємо, то ми самі собі програємо. Ми завдяки зусиллям наших захисників виграємо на театрі бойових дій, але програємо всередині країни. І це погано.
ну, раз ти...
Дуже погано. Це бомба уповільненої дії.
Давай тоді підіймемо питання, яке ти трохи підняв. Наші захисники, які захищають, і наші громадяни, які, м'яко кажучи, інколи роблять так, що розколюють суспільство, а наша влада ігнорує питання. Ірину Фаріон звільнили з Львівської політехніки після того, як кримінальне провадження відкрили проти неї СБУ. Сьогодні стало відомо, що по Арестовичу Нацпол відкрив кримінальне провадження. А Фаріон каже, що вона буде оскаржувати в суді, і дивлячись на ті помилки, які зроблені в наказі про звільнення, вона, скоріш за все, виграє, тому що там лежить Я вважаю, що це зробили навмисно, ці помилки, щоб дати їй можливість, тому що Львівська політехніка дуже довго трималася і ніяк не реагувала на Фаріон. І це було помітно. А потім, коли її колежанка, яка викладає там і є завкафедрою психології, написала допис, в якому написала, що вона боїться сідати в автівку, чи не замінована вона, тому що вона трохи підтримує українську мову. Ну, це навіть не маячня, це шиза. Я не знаю, чи є там лікарі, чи нема, щоб її переглянули, але я зрозумів, що там колектив ще той. В будь-якому випадку, а в мене до тебе декілька запитань. Перше, чи от те, що ми зараз бачимо, це намагання спустити пар суспільству через ці справи, чи навпаки, це намагання поляризувати суспільство для того, щоб потім зробити два потужних проекти, які полярно будуть відрізнятися. Це Арестович і це Фаріон. Вона буде ультраправа, радикальна, яка буде консолідувати собі одну частину суспільства. Він буде радикально ватний, ультралівий, і буде під себе підтягувати таке, це навіть не ОПЗЖ лайт, це щось інше буде. Так от в мене запитання, ці ти варіанти, чи от ти бачиш щось третє може?
Я бачу, що на сьогоднішній момент в Україні вибори не проголошено, але про вибори всі говорять. І це погано, бо я вважаю, що теза про необхідність проведення виборів, вона є російською, вона є вкинутою в українське суспільство, і вона спрямована проти консолідації українського суспільства. Вона спрямована на те, щоб ми з вами всі думали про те, за кого треба проголосувати, але не думали про те, що нам потрібна перемога. Я вже не раз, не два говорив, ми маємо побачити від президента, головнокомандувача Збройних сил, прем'єра, спікера парламенту, через ним, з керівника Офісу президента, спільну заяву. Нам потрібна перемога. Вибори лише після перемоги. Все. Я розумію, що ми не можемо провести прес-конференцію цих лідерів нашої держави в нинішніх умовах, тому що є правила певні безпеки. І над цим треба достатньо багато працювати, ну, це треба забезпечувати. Але ми маємо чітко сказати, що нам потрібна перемога. Без перемоги ми не можемо рухатись вперед. Взагалі. Без перемоги, без демонтажу Росії ми будемо постійно перебувати під загрозою. Тому з цим будуть багато проблем.